Наступне питання, тоді повернемося до 28 пункту, а також до 31 пункту. Значить, 28 пункт протоколу, це депутат Теплова звернулася, значить, з науковим обґрунтуванням на створення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення «Вікові дуби». Також пов'язано з цим звернення товариства з обмеженою відповідальністю Академія сучасного будівництва «Біометрикс» про розгляд листа товариства з обмеженою відповідальністю Академія сучасного будівництва «Біометрикс». Ну, що стосується цих питань, то тут слід сказати, що комісія вирішила дорозгляд провести, тому що було офіційне звернення Української міської ради до, значить, Національного ботанічного саду з приводу проведення досліджень наукового обґрунтування даного. Отримано відповідь Національного ботанічного саду. Є дуже багато питань, які потребують вивчення, оскільки є зовсім інша інформація Національного ботанічного саду щодо такої земельної ділянки, відповідно тих зелених насаджень, які там здійснені. Тому, значить, комісія вирішила провести дорозгляд і вже на наступну сесію, тобто вже буде винесено питання, значить, що стосується вирішення таких звернень.
Тетяна Миколаївна, наскільки мені відомо, вже відповідь отримана з ботанічного саду.
Так, відповідь отримана з
Який
Можете
ботанічного саду.
ботанічний сад надав цю відповідь? Їх два в Києві.
Зараз зачитаю. Там є.
Зараз. Значить, що стосується, ну, я сподіваюся, що наукове обґрунтування на створення ботанічної пам'ятки природи всі ознайомлені, однак, якщо ми розглядаємо питання вже обґрунтовано, давайте тоді спочатку. Значить, було, значить, надано, значить, депутатом Тепловою наукове обґрунтування на створення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення «Вікові дуби» в місті Українка Обухівського району Київської області. Значить, тут розписано, що таке дуб звичайний, яка це порода, значить, що стосується їх вирубки, була наведена інформація. Значить, в межах міських територій багатовікові дуби, що представляють собою залишки природних заплавних дібров, мають велику наукову цінність, відіграють важливе історичне значення. Значить, що стосується міста Українка, то на площі близько 0,5 га в природному зниженні між вулицею Юності, проспектом Дніпровський, вулицею Придніпровською та прибережно-захисною смугою Канівського водосховища збереглися залишки заплавної діброви із багатовіковими дубами. Ну і в результаті, значить, кандидатом біологічних наук, науковим співробітником відділу природної флори Національного ботанічного саду ім.Гришка НАН України ОО РАК, значить, надано таке наукове обґрунтування, що, зважаючи на високу науково-природоохоронну, естетичну та ландшафтно утворюючу цінність даної ділянки, пропонуємо створити в її межах ботанічну пам'ятку природи місцевого значення. В межах пропонованого об'єкту природно-заповідного фонду рекомендується зберегти існуючий режим природокористування із забороною рубок, головного користування, будівельних робіт та іншої господарської діяльності, що буде негативно впливати на стан заплавної дібровної рослинності в цілому та на життєдіяльність вікових дубів зокрема. Чи що стосується даного наукового обґрунтування, тут зазначено, що його дав кандидат біологічних наук, науковий співробітник відділу природної флори Національного ботанічного саду ім.Гришка. Так от, значить, щодо такого звернення, по-перше, воно не здійснено на Від установи на фірмовому бланкі не викладено. В зв'язку з цим, якби, це наукове обґрунтування, що підтверджується як листом, значить, відповіддю Товариству з обмеженою відповідальністю Академії сучасного будівництва «Біометрікс», так і відповіддю виконавчому комітету Української міської ради про те, що дане наукове обґрунтування було здійснено такою особою на приватній основі, тобто і на власний розсуд. Він не виступав як науковий співробітник даного національного ботанічного саду. Це лише було завірення його підпису як фізичної особи. Він це міг здійснити як нотаріально, так і за місцем свого проживання, навчання, лікування і так далі, і тому подібне. При цьому, значить, викладений лист, значить, зазначено, що значить, обґрунтування підготовлено науковим співробітником на власний розсуд і є його особистою думкою. Значить, далі, в зв'язку з такою відповіддю, наданням відповідного листа відповідним товариством з обмеженою відповідальністю Академії сучасного будівництва «Біометрікс», виконавчий комітет Української міської ради на перевірку даної інформації, оскільки треба було з'ясувати відповідність, значить, даної інформації як у першому науковому обґрунтуванні, так і у відповіді, значить, товариству, надав запит Національному ботанічному саду імені Гришка, значить, Національної НАН України з таким проханням: з метою перевірки достовірності інформації просимо вас надати наступну інформацію. Чи працює такий співробітник в, значить, Національному ботанічному саду, чи проводилися роботи з обстеження земельної ділянки, зазначений кадастровий номер, що передана в оренду, значить, Будсервіс 21 сторіччя. Значить, на такий запит було отримано офіційну відповідь на відповідний лист. Значить, повідомляємо, що запиту щодо обстеження земельної ділянки з кадастровим номером, таким же самим, як зазначено в запиті, до дирекції Національного ботанічного саду імені Гришка не надходило, а тому офіційно не надавалося право науковцям саду їх проводити. Обстеження, здійснене науковим співробітником відділу природної флори РАКом, є його власною ініціативою. Разом з цим дирекція саду дала згоду товариству з обмеженою відповідальністю Академія сучасного будівництва «Біометрікс» на наукове супроводження проєктних і практичних робіт з ландшафтного будівництва та озеленення зазначеної ділянки і прилеглої території. Так як нині ділянка перебуває в стадії ландшафтної антроподинамічної, енто- та екзогенної дигресії. Наголошуємо на необхідності проведення ґрунтовних досліджень гідрологічного режиму території та ґрунтів з метою збереження здорових вікових дубів та добору стійкого асортименту рослин для створення повноцінного екологічно ефективного ландшафтного об'єкту.
Також зазначено, що зважаючи на соціальну значимість та очікувану екологічну ефективність проекту озеленення зазначеної ділянки і прилеглої території, Національний ботанічний сад імені Гришка НАН не заперечує будівництва багатоповерхового житлового будинку. До того ж, в рамках нашої комісії, поки ми збирали інформацію про такі забудови, які хочуть здійснити на місці висадки цих дерев, треба сказати, що 7 дубів, вони взагалі не відносяться до тої площі забудови, яку має намір товариство з обмеженою відповідальністю «Біометрик» забудувати. Тобто вони знаходяться взагалі в приватній власності інших осіб. Ті дуби, які, значить, на території знаходяться запланованої забудови, вони взагалі не будуть ліквідовані. Тобто вони так і збережуться. Єдине, що в рамках якраз супроводження проектних і ландшафтних робіт, значить, було вирішено питання про спорудження каркасу для того, щоб укріпити ґрунт, для того, щоб ці дерева, вікові дуби зберегли свій безпосередньо стан. І при цьому було зазначено щодо екзогенної дигресії, тобто ці дерева зараз знаходяться в тому стані, коли потребують поліпшення, оздоровлення, і в зв'язку з цим якби Національний ботанічний сад готовий надати будь-які супроводження по відновленню якраз відповідних дерев. Тобто це все зараз роботи проводяться. Тому ніяких заперечень немає, навпаки, будуть збережені дуби і при цьому приведені в належний стан. Тобто будуть і
Тепер питання.
Давайте до вивчення, то до вивчення.
забудова. Да, тобто в даному питанні в зв'язку з цим ми пропонуємо до розгляду для того, щоб ми могли тих же самих співробітників запросити, спеціалістів в цьому питанні. І далі ми вже об'єктивно і обґрунтовано надамо відповідні пропозиції щодо з приводу цих питань.
Власника, у которого 7 дубов стоит, надо запросить.
Власника треба, так. Може, він захоче там зробити ботанічну пам'ятку, ми не
Обязательно.
А чому вони не вказали в цій довідці, оцей ТОВ Академія сучасного будівництва, да?
можемо. Так це не ТОВ академія, це надали Національний ботанічний сад імені Гришка.
Ні, я все зрозумів.
При цьому, будь ласка, подивіться на фірмову планку даної організації.
А друге роблять інше, дозволяють роботу. А там же є вказана відстань, на якій відстані можна проводити.
Михайло Антонович, ну це запитання не до кучі. Це да.
Слухайте, ну це питання, як лист оформили, відповідь
Питання не до кучі, це...
Треба було
Так.
оформлена була.
написати відмовити в цьому і все. А ви починаєте
Давайте далі. Будемо
Давайте далі.
закривати.
Це питання не ставиться на голосування, це далі.
Давайте далі.